Всім привіт! Сьогодні вночі у нас був страшенний шторм, ураган. Буквально ось дерева валяються. Ну, тут вже люди почали прибирати, трохи поприбирали, але навіть машина, тут вітки, все, це все я позгрібав з машини, бо, коротше, було тут вночі дуже весело, гроза, шторм. Добре, зараз ми їдемо, мене попросили відвести людей на екскурсію. Зараз по ходу діла розкажу вам, що там саме буде відбуватися. І ставте лайки, підписуйтесь на канал brukrainian. Дякую за підтримку. Ось дивіться, це я зняв 100 метрів від нашого будинку. І в суботу ми прокинулися, світла не було вже зночі, і приблизно добу його не було. А в джунглях у наших друзів майже 2 доби не було світла, тому що такі ситуації були повсякчасні, дуже багато таких локацій, де просто попадали стовби, попадали дерева на лінії електропередач, а це в парку навіть зелені джекфрути попадали з дерева. Красиве дуже дерево, до речі, але ще вони не достигли ці плоди. А тут зараз ми їдемо на машині на екскурсію. Пару кадрів засняла Альона, екскурсовод, гід в Парачі, і показала нам, що там відбувалося на дорогах. Було багато таких ділянок, де все було перекрито. Бачите, стовп просто впав і жах. Якби, слава Богу, що ні на кого він не впав. І тут дерева, тут дуже багато було пошкоджень таких. Ну, слава Богу, що доволі швидко все владнали. І ось ми приїхали на водоспади Cachoeira do Toboga, і там був дуже сильний вітер, тому я <laughs> записував щось для вас, але потім переслухав, це нереально слухати вітер. І у мене ще не було мікрофону, який я вже придбав. Тепер звук має бути кращим. І ось тут я показую джипи, на яких привозять туристичні групи. Дивіться, який оглядовий майданчик гарний, гори навколо. І тут починається туристичний шлях, оцей золотий шлях, по якому раби, вони робили цю дорогу крізь гори, крізь водопади, крізь поруч з річкою, і вони пересували там золото, як кажуть. І тут такий майданчик для парковки, і далі туди вглиб починається доріжка, пішохідний такий прохід до водоспадів, до ресторанчику. І, в принципі, на таких ось джипах по 12-15 людей вони возять групи туристів. В цей день було дуже вітряно, і тому туристів було не так багато спершу, потім трохи побільше. І навіть храм такий невеликий тут є. Дуже цікава локація. Знайома працює гідом тут в Парачі як фрілансер, і вона часто приймає якісь групи, їй передають агентства із Ріо, у неї є своя сторінка в Інстаграмі, тобто по-різному, мабуть, що знаходить їх.
Але сьогодні у неї доволі велика група, і якщо їхати на таксі, то треба брати дві машини. Так вона не може розповідати всій групі всю історію, поки їдуть на водопади або на якісь інші об'єкти. І таким чином вона попросила, щоб я на своїй великій машині покатав їх по цікавих місцях. І бонусом у мене безкоштовна екскурсія. Вона вже 3 роки тут живе і доволі добре знає, цікавиться дуже сильно історією. Якщо чесно, я в половину, мабуть, історії не вірю, тому що бачу, як її можна переписувати дуже легко, прямо на ходу, а тим більше повірити в те, що люди точно могли зберегти знання про те, що було 500 там років тому, то для мене це фантастика, якщо чесно. Тут є золотий шлях. Раніше видобували золото десь в горах, і є старий шлях і є новий шлях, який пізніше побудували, і в Парачі його переправляли по цьому шляху. І після цього вже в порт він потрапляв і з порту їхав на Європу. Якщо комусь цікаво, я думаю, що ви знайдете більш детально. Я так дуже-дуже поверхнево і таким чином, як можу пояснити, пояснив. А так буду показувати просто сьогодні красиві всякі різні місця, які ми відвідали, природу, так. Ну і по ходу діла, якщо щось ще цікаве буде спливати, то буду розказувати.
Можно опять же видеть вот эту карту, которую я вам показывала здесь. Написано Camino do Ouro Paraty.
І тільки ми почали рухатися по Camino do Ouro, одразу побачили дерево, що лежить поперек дороги. Знову нагадування про шторм, який був вночі. На щастя, воно було єдине. І ще одне дерево ми потім побачили, як впало. На кадр це не потрапило, але воно було дуже недалеко. Це так росте пальма джусаї, схожа на асаї. Це такі маленькі ягідки, з яких люблять робити десерти в Бразилії. І, звичайно ж, бамбук. Бамбука дуже багато росте біля Парачі, і можна побачити пізніше експонати деякі. Традиційно, як будували із бамбука і глини будиночки, різні сарайчики і все таке інше. Взагалі багато де до сих пір використовують бамбук. Це дуже такий довговічний і витривалий матеріал, незважаючи на те, що він дуже легкий. Також далі ми прийшли вже безпосередньо на водоспад, і тут є такий мостик, по якому можна проходити одночасно лише двом людям, бо він дуже-дуже такий небезпечний. І цікаво, так ідеш по ньому, а він рухається у тебе під ногами. І тут біля мостика є реклама, ресторан посуду Тарзан.
І щоб потрапити в ресторан, необхідно перейти по мостику. Ось зараз я рухаюся тут. Справжня пригода така цікава, невеличка. І все потім, коли проходиш через цей водоспад, потрапляєш безпосередньо в ресторан. До речі, біля Paraty дуже багато таких ресторанів, в яких грає жива музика. І цікаво, що мені розказали, я про це не знав, що навіть якщо замовити, скажімо, там сік в цьому ресторані, не сидіти в ресторані, а на винос щось взяти. Оскільки там грає жива музика, то необхідно буде заплатити за живу музику. Тобто в чек додається 30 чи 35 реалів. І виходить такий доволі дорогий сік. Ось, а це водоспад вже безпосередньо, у нього 4,8 рейтинг на Гуглі. Дуже красиве місце, дуже гарне. Спершу ми прийшли і туристів було мало, тому ніхто тут не з'їжджав з цього водоспаду, але пізніше я покажу, як саме люди з'їжджають там. Виглядає це доволі стрьомно спершу, тому що я бачу, що коли підходиш, то там сидять хлопці, які кажуть бути обережними, бо дуже слизько. Але потім я побачив цього чоловіка, який взяв і з'їхав просто з цього водоспаду, і я лише засняв, як він повернувся. Посиділи ми там доволі довго, ніхто не хотів спускатися з водоспаду, і ми вирішили, що вода доволі прохолодна, і взагалі така погода була, не сильно купатися хотілося. І то ми просто почали рухатися назад, бо там була наступна частина програми, культурна, скажімо так. І по дорозі назад ми побачили, що хтось все-таки спускається з водоспаду. От я це зазняв трохи, і ми з іншої сторони водоспаду підійшли і побачили, що прийшла велика група туристів. Там під деревом сидять бразильські хлопці молоді, і вони допомагають, вони беруть телефони, знімають для туристів за невелику плату. Такі відео прикольні, от хлопець стоїть посередині водоспаду. Інші дають інструкції людям, як правильно спускатися, щоб не вдаритися головою, там, не пошкодити себе. Допомагають, тобто кому потрібно, жилети дають. Тобто такий невеликий бізнес вони собі зробили. І це до питання безпеки також. Я побачив, що багато хто просто залишає свої речі, телефони, все це залишає і спокійно собі плаває, купається без проблем. І от молодь так місцева, бачите, їм немає смислу займатися тим, щоб забирати у туристів телефони, вони собі спокійно заробляють, вони щось продають. Тут дуже багато носять по пляжу всяких там напої, якісь з ракушок поробки, різні сувеніри, І також багато хто працює в туризмі, ті самі перевезення туристів, ті самі човни, екскурсії, продаж тих екскурсій, готельний бізнес дуже розвинений. Тому в Paraty, в принципі, якби всім вигідно, щоб було безпечно. І в таких місцях в цілому підтримується безпека, і поліція дуже гарно, старанно працює, і саме населення місцеве, воно дуже зацікавлене в тому, щоб була безпека. По-перше, людям так краще жити самим там. По-друге, туристи більш радо приїжджають в місця, де вони знають, що нічого поганого з ними не відбудеться, їхні речі будуть в безпеці. І також, бачите, тут є дуже багато таких історичних пам'яток і також неймовірні природні класні місця, в яких можна гарно провести час, відпочити і повернутися до свого звичного життя в великому місті. Так, всі ж багато людей живуть у Сан-Паулу, 20 мільйонів людей з передмістями живе. І з Сан-Паулу дуже багато приїжджає сюди туристів. З Ріо-де-Жанейро також, ну там поменше людей живе, але все одно там 7-8 мільйонів, точно не знаю, дуже багато. Ось так от ми подивилися, як люди спускаються, самі ми не ризикнули. Насправді то просто не було бажання, але може наступний раз колись спробуємо. Винокурня Золотого шляху, вона знаходиться прямо навпроти початку Золотого шляху, біля водоспаду, через дорогу буквально, на тому самому п'ятачку, де джипи оці всі зупиняються, навпроти церкви невеличкої, ось бачите, зараз її показую. І тут вона починається з такої туристичної зони, де можна придбати щось, якісь сувенірчики. Також є дитячий майданчик, це надзвичайно круто для Paraty і для Бразилії в цілому. Тут не так багато дитячих майданчиків. І також є крамничка, в якій можна щось перекусити. І от цікавий такий, я не знаю навіть, що це за мотор, чи щось таке, якийсь механізм з якимись тросами раніше. Він, видно, що багато-багато років працював, і тепер він вже на пенсії і дивує туристів своїм незвичайним видом. Мені дуже подобаються такі штуки, хоча я не шарю, що це таке. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, схоже, так ніби трос, якийсь там намотка тросу, можливо, якось ота вода там, що падала, так, і якось потім вона розкручувала то колесо, і могли вони щось піднімати, якщо вони щось, бочки ті, може, десь вони вантажили на якихось, я не знаю, мулів чи на коней. Хто у них там був, я, чесно кажучи, не знаю, але дуже цікаво. І тут починається дуже-дуже красивий сад. Оця, знову ж таки, рослина, яка нам дуже подобається. Ми були, коли у Крішнаїтів в храмі, бачили багато таких рослин, але це трохи її інший вид.
І далі тут видно, що дуже прибирають, дуже підстригають, слідкують в гарному стані всі рослини, незважаючи на те, що такий страшенний ураган і шторм був, але тут майже немає листя, щоб валялося, гілок, якихось дерев повалених, нічого такого ми не бачили. Оце я засняв какао, як росте, і також ціле дерево какао, але видно, що ніхто його не збирає, воно там вже позасихало. І всякі тут квіточки, як у моєї мами на кухні в Запоріжжі. І дуже красиві, дуже-дуже гарні. Можна побачити тропічні рослини і, звичайно, чорнобривці. Дуже їх теж люблять в Парачі висаджувати в деяких місцях. Іноді можна зустріти. Орхідея росте в дикій природі саме таким чином, як виявилося, вона прикріпляється корінням внизу до дерев, і таким чином вона росте як ніби паразит, тобто вона не на землі росте, а на деревах. Дуже цікаво. І різні види орхідей тут можна знайти. Далі є невеличкий музейчик, і якщо ви уважно подивитеся на стіну, вона зроблена якраз із бамбука, схожа дуже на саманну стіну, але також з основою з бамбука. Тобто в Україні також схожі є технології будування, але бамбука, звісно, у нас не було в Україні, тому якось по-іншому робили дошки якісь. А тут просто бамбук, і між бамбуком є така глина якась, так. Ось, і тут дуже багато різних таких експонатів, деякі з 20-го сторіччя, деякі з раніше, більш давні, скажімо так. І далі ми проходимо, тут банани ростуть. І проходимо безпосередньо до винокурні. Тут також велике колесо, це, мабуть, раніше вони енергію води використовували для того, щоб рухати весь цей процес. Самогонний апарат, ось, будь ласка, бачите, дуже цікавий такий, старезний. Ну, тобто для таких ще любителів такого old school, знаєте, я думаю, що тут дуже багато для технарів цікавих речей вони можуть побачити. А так росте кава, до речі, ось бачите, позбирали каву. Взагалі вона має почервоніти, потім її збирають. Оце бананова квітка. Бананова квітка схожа за смаком на артишок, її можна смажити. І там далі можна побачити, зверху ростуть банани і невеличкий апельсин навіть. І в Парачі дуже багато чого росте. І авокадо я вам показував, і апельсини, і папая, ананаси. Просто понад дорогою іноді йдеш і можна побачити, як росте ананас. Дуже цікаво. Незвично для нашого менталітету, так? І тут же ми зайшли в крамничку, і прямо в крамничці видно такі технічні споруди сучасні, як вони виробляють ці напої, які вони тут же поруч і продають і дають на дегустацію. Різні папуги, жовто-блакитний також є папуга. Мені казали, що він насправді в Бразилії нема жовто-блакитних папуг, є тільки жовто-зелені. Це якийсь <laughs> просто сюр. Ну добре, нема так нема. І тут, бачите, всякі різні туристичні штучки такі, можна собі на пам'ять придбати. Дуже багато, великий асортимент на будь-який вибір, кому що подобається, і капібари, які також тут водяться, але більше їх можна зустріти на півдні Бразилії, ніж в нашому регіоні, в штаті Ріо-де-Жанейро. Оці такі лялечки, вони виробляються із гарбуза. Це спеціальний вид гарбуза кабаса оу абобора дагва. Ось так от називається цей гарбузик маленький. І його спеціально вирощують не для їжі, а для того, щоб робити з нього різні такі прикольні штуки. Знову папуги, жовто-блакитні, до речі, і такі, як в мультику Ріо були. Повітряні кулі, банани, кавуни, все що завгодно. І знову жирафчики із того гарбузика. Унікальні, виходить, поробки, тому що кожен гарбузик по-своєму унікальний, звісно ж. Ось так от я погуляв, подивився, що там продається, поки люди дегустували, туристи. Я роздивлявся також бочки, які тут є великі бочки. Вийшов на вулицю, подивився. Росте цукрове яблуко, називається ця рослина, дуже смачна. Отже, тут ми зараз знаходимося на території, де робиться кашаса. Це такий напій алкогольний, дуже популярний у Бразилії. І тут у них обладнання є сучасне, яке все це робить. І також такі різні вінтажні штуки, які самогонні апарати, так, які використовувалися раніше. Я закликаю всіх завжди не вживати алкоголь, бо це дуже погано для людини, я вважаю. Має місце бути таке цікаве місце в Парачі, хто цікавиться культурою, історією. От, і тут дуже красива природа. Зараз екскурсовод привізла туристів в кафешку таку, це називається Досерія, тобто там все солодке. І люди вибирають всякі смаколики, і спитали вони каву американо. І бразильці не знають, що таке кава американо. Цікаво.
Я не знав. Я просто каву не п'ю. Получається, вони п'ють тільки еспресо. Підкажіть в коментарях, якщо хто знає. От, ну, в результаті вони домовилися, що їм просто дадуть еспресо і кип'яток. Цікавий вихід з ситуації. От, а так взагалі дуже спокійна тут атмосфера. Сьогодні небагато туристів, тому що вночі був страшенний ураган. І тільки от зараз ближче до обіду я бачу, що під'їжджають всі ці джипи з туристами, побільшало людей. І туристи бачу є і з Америки, і з Європи, тобто чую іноземні мови різні. Але в основному все-таки бразильці, як і завжди в Paraty більшість туристів бразильці. Саме тому тут майже ніхто і не говорить англійською мовою, тому що майже всю касу в секторі туризму роблять місцеві люди з інших штатів, з інших регіонів, які приїжджають насолодитися природою, погодою і цікавими культурними, історичними і природними знахідками, які можна відшукати в Paraty. А отам от, тут ще цікаво, що є дитячий майданчик, і з цієї сторони є ресторан. Тобто там можна продегустувати кашасу, купити сувеніри, тут зайти щось солоденьке прикупити або кави попити. І так от дуже багато де на водоспадах біля Paraty саме такі локації роблять, де дуже зручно можна посидіти і одразу роблять касу так на тих туристах, які приїхали тут відпочити, провести час. Прикольно, молодці. Класна концепція. Екскурсовод, вона з Білорусі. І вже зараз вона може брати туристичні групи, і в тому числі і бразильців. Але в основному вона працює з російськомовними туристами. От, але тим не менше повністю орієнтується людина, вже знає, яка тут історія, які тут фішки, які місцеві класні місця. В принципі, як варіант також роботи в Бразилії, як фрілансер бути таким фрілансером, який саме є туристичним гідом. Я і собі думаю, мені вже трохи надоїло працювати перекладачем по інтернету. Можливо, відкрити собі американський YouTube і сюди брати туристів, американців, вони будуть приїжджати, або європейці, і возити їх тут скрізь по цікавих місцях. До речі, ми коли були в Ріо-де-Жанейро, то мені один таксист прям наполягав, що мені треба зайнятися цим бізнесом, яка в мене класна англійська, що я говорю іспанською трошки і португальською, то він каже: давай скооперуємося, ти у себе в Paraty, я тут, ти мені туристів сюди, якщо когось з аеропорту зустріти, і Сан-Пауло, і з Ріо, такий активний дядька з Колумбії. Там ми півгодини їхали назад в центрі, ми проживали в Ріо. І він мені всю дорогу розказував, що давай, давай, треба тобі розвивати цю штуку, робити своє турбюро, Якісь знайомі там у тебе з'являться лодочники, тобто на човнах будуть тури продаватися через тебе. Якщо треба комусь англійськомовний гід, то в принципі тут їх дуже мало, а попит все-таки є. Навіть якщо це 5-10% англомовних туристів, а я думаю, що може бути і більше, то володіння англійською мовою тут дуже маленький процент, і тому я думаю, що це навіть самі бразильці можуть давати такі реферали, тобто або запрошувати до себе на човен, це можна і контент там знімати, коли возиш такі тури. В принципі, прикольно. І на свіжому повітрі проводиш час, бо за цим комп'ютером працювати по 9-10 годин на добу — це дуже важко, якщо чесно. Хоча, коли я працював в Америці, за кермом возив доставки і людей возив, теж 9-10 годин на добу, а то й до 12 бувало. Це теж важко, і відповідальність велика, і все-таки на дорогах різне трапляється. Тому я поки що не зможу знайти для себе такий оптимальний варіант, чим би я хотів би насправді займатися. Хотілося б мати якийсь баланс, тобто, і щоб це і не за комп'ютером 100% робота, і не за кермом, і якось, щоб це для душі було, і спілкування з людьми з цікавими. Тому розглядаю різні варіанти. А ще зараз ми шукаємо хату нову, бо збираємося переїжджати. У нас через 2 місяці закінчується контракт на оренду. То, скоріше за все, ми будемо орендувати просто інше житло, може в іншому районі, більш тихому і зручному для нас, біля школи поближче приватної, бо з наступного року плануємо перевести Олівію в приватну школу. Не зовсім ми задоволені якістю освіти в тій школі, в муніципальній, в якій вона зараз вчиться. Тому якось так, зараз шукаємо всі варіанти. І також, серед іншого, я розглядаю варіант зняти, можливо, якесь велике житло, де може бути на території 2-3 об'єкти нерухомості, як вони часто роблять, як посада це називається тут. Тобто як міні-готель, гестхаус, можливо. І щоб ми жили на території, і також на цій же території можна було би здавати частину нерухомості під туризм тимчасово, так, тобто під Airbnb або Booking.com. Тобто я зараз вивчаю ці можливості, які тут є. Їх не дуже багато, але якщо домовитися на хороших умовах, то в принципі можна мати більше простору для себе, і також з басейнами там всередині є варіанти. І в той самий час в піковий сезон там по-любому буде велике завантаження, туристи будуть приїжджати, і можна буде відбивати частину оренди за рахунок туризму, так би мовити. Ну і, можливо, з Ютубу також хтось підтягнувся би, якщо захотів би. От, ну, подивимося, особливо, якщо я буду також американський Ютуб розвивати. Я не знаю, поки на цей часу нема, але Таку можливість розглядаю. От скільки це буде коштувати і які там додаткові будуть витрати, тому що це на прибирання потрібні витрати, постільна білизна, той самий басейн, обслуговування, чистка, ну і так далі, в залежності від того, що там є на території. От, можливо, найближчим часом поїду дивитися якийсь такий об'єкт, і якщо у мене все вийде, то тоді я вам запишу про це також відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. Приїхали ми ще в одну локацію, називається Парачіана. Тут така доволі велика парковка, і також привозять людей організованими турами на джипах. Все це поруч з водоспадами, з річечками. Десь можна купатися, десь просто можна милуватися такими порогами, такими місцями цікавими. Вон така велика парковка, моя машина, а щось там. І бачили ми зараз, хотіли припаркуватися в іншому місці біля водоспаду, але ми побачили, що там впало дерево, прямо воно висить, нависає над дорогою, і там ну, може зараз пошкодити лінію електропередач. На тому минулому водоспаді були, на великому, там, де як на серфінгу люди спускаються, то ми прям бачили, в метрах в 100 від нас дерево впало просто на рівному місці. Але тоді сильний вітер був, зараз вітер вщух, так що я сподіваюся, що погода буде вже кращою. І, до речі, це, мабуть, можна віднести також до мінусів Бразилії. Я не пам'ятаю, чи казав я про це у своєму відео «Мінуси життя у Бразилії», що є такі місця, навіть в межах одного міста, в одному місті може не бути проблем з електроенергією, а в іншому можуть бути такі перебої в постачанні через погану погоду. Тут, тобто, це залежить дуже сильно від локації. Як я і казав, тут також знайшовся ресторан і отакий красивий песик, лабрадор, мабуть. От, Парачіана, Каза Парачіана. Дуже цікаве місце. Зараз заглянемо всередину, подивимося. Песик, ти хочеш з нами привітатися? Красунчик, красунчик, гарний песик. Ось такий ресторанчик. Цікавий такий автентичний стиль. Дуже гарно.
На целую деревню хватит напоить.
А вы знаете историю?
Оце за мною зараз знаходиться найвища бочка в штаті Ріо-де-Жанейро, 7 метрів в висоту. Ось вона йде, починається в кафе на першому поверсі і закінчується на другому поверсі. І вона вміщає 108 тисяч літрів, здається. Я не знаю, навіщо вам ця інформація. Отже, сьогодні ми побували в дивовижному місці на водоспадах, де люди катаються босими ногами і попами скатуються ніби в аквапарку по воді, такій по слизькій, такій гладкій дошці. Також ми побували в місці, де роблять традиційний бразильський напій кашаса і продають сувеніри. Дуже красиве туристичне місце, де привозять людей на джипах. І ще ми побачили дуже багато красивої рослинності, неймовірна природа Бразилії. В черговий раз, сподіваюся, всіх нас порадувала і вразила. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, залишайте їх в коментарях під відео. Також ті, кому це необхідно і цікаво, мають можливість замовити платну консультацію. Всі деталі ви знайдете в опису під відео. І також ви можете віддячити автору каналу через Buy Me a Coffee. Я буду дуже вам вдячний за ваш внесок в розвиток каналу. На все добре, ставте лайки, підписка. Всього найкращого.